В наших джунглях, дрімучих джунглях заснув могутній лев. В наших джунглях, дрімучих джунглях заснув могутній. Я тебе не чую, друже, підспівай! Пумба-бамбуи. Пумба? Пумба?
Тімон?
Пумба? Пумба! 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 Ей, в чому річ?
Вона з'їсть мене!
А? Ау! Ну чого я завжди маю рятувати твій? Не бійся, друже, я з тобою. Усе буде добре. Дай їй! Кусай її! Прижми її! Загризи! Я ж казав, власний лев не завадить.
Нала? Це справді ти?
А ти хто?
Це я, Сімба.
Сімба? Ха-ха! А, а як ти?
А як ти? Вау!
Звідки ти взявся?
Круто! Ну нічого собі!
Ха, справді нічого собі.
Народ, що відбувається?
Ти що тут робиш?
Як це що я тут роблю? Що ти тут робиш?
Кажу, що відбувається?
Тімон, це Нала, моя найкраща подруга.
Хто?
Так. Гей, Пумба! Ходи сюди.
Ага.
Нала — це Пумба. Пумба, Нала.
Радий познайомитися.
Ха, дуже приємно.
І мені теж. Стоп, стоп! Тайм-аут. Щось я не збагнув. Ти знаєш її, вона знає тебе. Вона хоче з'їсти його, і усіх це наче влаштовує. Поясніть хто-небудь!
Ти охолонь, Тімон.
Хай тільки всі дізнаються, що ти був тут весь час. І твоя мати, що вона подумає?
Їй знати ні до чого. Хай не знає ніхто.
Сімба, ти чого? Всі думають, що ти вмер.
Чесно?
Так, Шрам розповів нам про каньйон.
Справді? Що ще він розповів?
Яка різниця? Головне, ти живий. І тепер Ти король.
Він? Дамочко, схоже, це левике непорозуміння. Король.
Ваше величносте, мечу припаси до ваших ніг.
Та припини.
Не мечу припаси, а мчу припасти. І годі, він не король. Чи як?
Ні.
Сімба.
Ні, я не король. Може, мав ним стати, але то було дуже давно.
Це що виходить? Ти король? І ти не казав нам?
Слухай, я досі той самий.
Але при владі!
Ви не могли б залишити нас ненадовго?
Гей, хай каже, що хотіла, і каже нам це в очі. Так, Сімба?
М, Краще вам піти.
Приїхали. І це називається друг.
Тімон і Пумба. Як їх не любити? Що? Що таке?
Ти неначе з мертвих воскрес. Тільки уяви, що це означатиме для усіх. А для мене
Ей, все добре.
я так скучила.
І я скучив.
Фу, Пумба, яка гидота!
Ой, я вибачаюсь.
Не ти. Вони! Він, вона. Удвох.